Слава Ісусу, вітаю, друзі! Зараз маємо стрім на тему Великої П'ятниці. Вчора я обіцяв з вами поговорити, ось виконую обіцянку. Стрім буде коротким, тому що немає часу. Ввечері багато людей, можливо, будуть самі на покутних процесіях, на адораціях. Зрештою, зараз пасує це зробити більше. Це провести з вами стрім. Буде про Велику П'ятницю, про її символіку, про її значення, що вона означає і чому є саме так, а не інакше. Сьогодні є день посту, суворого посту. Взагалі правила посту в католицькій церкві є досить нескладними. Про них детальніше ви зможете подивитися в ролику, який є у нас на каналі в YouTube. До речі, підписуйтеся на наш канал у YouTube. Можете собі ті правила подивитися. 2 дні в році, коли правила посту є дещо суворішими, це попільна середа і Велика П'ятниця. Коли є суворий піст, це означає, що можна їсти тричі. Один раз досита, два рази лише трішки перекусити. Хоча дуже багато людей постять набагато суворіше, взагалі на хлібі і воді не їдять нічого. Є багато людей, які протягом всього посту постять. Мається на увазі, взагалі не їдять, тільки на хлібі і воді, або взагалі не їдять. Але ми говоримо не про винятки, говоримо про правило. Чому є цей піст, чому він суворий, щоб не забуватися. Не забуватися важливі речі. Ну і далі, якщо ми будемо говорити про всі п'ятниці в році, де католиків зобов'язує не вживати м'ясних страв, чи так само, коли ми говоримо про початок Великого посту, тобто конкретно про попільну середу, чи тоді, коли ми з вами говоримо про Велику П'ятницю, тобто сьогодні, то чому, навіщо є ці обмеження? Чому не можна вживати їжі? Я вже не кажу про м'ясну, а взагалі їжу. Чому ці правила є? Давайте я спробую спершу навести вам приклад не з релігійного життя, а з повсякденного, наприклад, просто з здоров'я або з кулінарії. Кілька прикладів. Чи доводилося коли-небудь вам не поїсти з різних причин? Ну, наприклад, або через здоров'я, через те, що у вас була якась дієта і вам не можна було їсти якусь їжу, або взагалі їсти. Можливо, наприклад, <laughs> просто десь замоталися і не мали коли поїсти. У мене були такі випадки, наприклад, коли десь там ввечері схаменувся, що ще не снідав. Ну, на превеликий жаль, так робити не можна, але часом таке трапляється. Тому, чи помічали ви після ось таких випадків, що тоді відбувається? А відбувається дуже цікава річ, що загострюється смак. Загострюється смак, і тоді, коли їсиш будь-що, то починаєш відчувати цей смак набагато яскравішим, ніж до цього його відчував.
Подивімося ще на таку іншу справу, скажімо, якщо ви не любите їсти надто солене, не солите їжу, я, наприклад, стараюся мінімально солити, якщо солю, або й взагалі не солити. Якщо ви так само, наприклад, не солодите собі каву. Я дуже тішуся, що колись, коли я ще був хлопцем-юнаком, мене один священник навчив пити каву, не солодячи її, без цукру. І мушу зізнатися, що перші кілька кав проходили дослівно крізь зуби. Це було щось жахливе, це було вкрай несмачно, це було страшно. Але потім я зрозумів одну річ, що я помічаю смак кави, я можу відрізнити добру каву від поганої, відстояну, перестояну, пересмажену, перепалену, де занадто багато робусти. Я розумію, що в основному кава солодиться саме для того, аби не відчувати її смаку. І тому в основному те, що в Україні продається, це не кава, це шмурдяк. Просто-напросто тому, що люди ж не відчувають смаку доброї кави від поганої. І так воно цукром перебито. Тому можна пити будь-що. Але сьогодні я вам розповідаю не про каву, я сьогодні розповідаю про Велику П'ятницю. І сьогодні я розповідаю, для чого є піст. Так от, у випадку солі, вживання будь-якої іншої їжі після якоїсь довшої перерви, наприклад, одного дня, чи після голодування загалом як такого, чи не вживання в їжу солі, чи не вживання цукру загострюють наші чуття. Ми тоді починаємо відчувати. Так от, піст у Велику П'ятницю, тобто сьогодні, нам потрібен саме для того, щоб наші чуття загострилися, щоб ми зрозуміли, що є щось важливе, а є щось важливіше. Є щось важливіше за їжу. Їжа нам потрібна, але вона не є найважливішою. Людина живе для того, людина їсть для того, щоб жити, а не живе для того, щоб їсти. І ця дуже проста прописна істина дуже часто забувається. І саме тому є такі дні, як піст. Є постні дні в попільну середу, є піст саме в Велику П'ятницю, коли ми обмежуємо себе в їжі, пригадуємо, що важливе, що важливіше. Так, наші чуття тоді загострюються. І дуже важливо цей фокус загострення вміти перевести не на кулінарну площину, харчову і обжиратися на Пасху, а на духовну площину. І саме тому сьогодні одна з прекрасніших ночей в тому плані, що по парафіях проводяться нічні чування, люди в тиші самі моляться, роздумують. І це чудово, це прекрасно. Я вас дуже сильно заохочую до цього загострення чуттів і переключення своєї уваги на цю духовну площину. Можливо, ви зможете розібратися в собі, можливо, прочитаєте якусь духовну літературу, можливо, дочитаєте нарешті Святе Письмо, яке давно збираєтеся дочитати до кінця, але ще ніколи повністю цього ще не зробили. Я не знаю, що ви будете робити на нічній адорації сьогодні, але я вас до неї дуже сильно заохочую.
В кількох словах зараз я поясню, чому сьогодні взагалі є та символіка, яка є на службі Божій, хоча служба Божа не є до кінця такою службою Божою, якою вона є кожен день. Чому? Та тому, що сьогодні не звершується літургія в прямому сенсі того слова, немає святої меси. Чому? Тому що сьогоднішня меса відправлена на Голгофі. І саме тому є алітургійний день у Велику П'ятницю, аби підкреслити і дати чітко зрозуміти, сьогодні служба не правиться. Сьогодні відправи немає. Взагалі. Зовсім. Сьогодні є тільки поклоніння Христу. Немає меси в розуміння меси як такої. Вчора я вам розповідав про те, що якби християнин пішов на Пасху, а перед тим ані в четвер, ані в п'ятницю не був на літургіях, то це не буде мати сенсу. Тому що якщо не зрозуміти те, що відбувається сьогодні на літургії, то взагалі християнство своє дуже важко зрозуміти. Це не фольклор, це не прикол, це дуже серйозно і відповідально. Саме тому хочу вам розповісти саме про ці речі. Які сьогодні є символи? Символ той, що не відправляється літургія. Для чого? Для того, щоб наші чуття загострилися. Ми так сильно звикаємо до того, що кожен день є літургія. Я як священик до цього звикаю. І це погана звичка. Треба намагатися мобілізувати всі свої внутрішні, душевні, моральні сили для того, щоб зрозуміти, що я роблю, що я відправляю, що відбувається через мої руки, через мій голос. Саме тому сьогодні алітургійний день. Сьогоднішній молебень, так можна його ще назвати, починається з прострації. Тобто священник лягає до лілиць і лежить. Немає на початок служби в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чому? Так як я вчора вам розповідав, то тому що літургія, яка почалася вчора, у Великий Четвер, сьогодні і завтра буде продовжуватися. Вона почалася в четвер, а закінчується нічною суботньою літургією. Тому сьогоднішня літургія не починається, продовжується вчорашня. І сьогодні вона не закінчиться, вона закінчиться в суботу вночі. Тому немає в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Священник лягає до лілиць, і цей символ означає знак певної вдячності, але одночасно приниження. Я принижуюсь, я лягаю лицем на підлогу. Я хочу подякувати Богові за своє спасіння, за те, що Він мене відкупив. І всі люди, які беруть в цьому участь, беруть участь у цій прострації, стоячи на колінах. Вони так само беруть в цьому участь. Ми всі будемо брати в цьому участь, не тільки сам священник. Наступний символ дуже важливий – це те, що немає пресвятих дарів у дарохранительниці або табернакулюмі. Вони перенесені в темницю. Вівтар роздягнений, голий. Це означає те, що не правиться сьогодні літургія. І тут ми маємо таку аналогію перенесення до того, що було під час смерті Ісуса Христа, коли завіса храму в Єрусалимській святині розірвалася. Чому? Та тому, що Ісус помер.
І ці знаки нам уприсутнюють, дають зрозуміти, що відбувається. Далі хрест, який вже тиждень був захований фіолетовою тканиною, розгортається, показується. Ось дерево Христа, співає священник. Люди відповідають: Богу подяка. Цей хрест був захований саме тому, що Ісуса хотіли вбити вже дуже давно, і Він перед самим Страсним тижнем, перед самим своїм вбивством переховувався від своїх вбивців. Є адорація Христа. Ми підходимо до Христа, стаємо на коліно, поціловуємо, цілуємо Його. І це є проявом нашої вдячності, нашої подяки Богові за те, що Він здійснив на хресті, помер за мої і ваші гріхи. І цей момент є дуже важливим, я би хотів до нього повернути. Служба Божа не закінчується, як кажу, вона продовжується, далі є нічна адорація. І ми переходимо до гробу Господнього. Ця символіка дуже сильно перегукується з чимось таким, як є у православній літургії, називається плащаниця. Так, та сама туринська плащаниця. І ми розуміємо, що Ісус був покладений до гробу, те, що ми переживаємо з вами в останній зупинці хресної дороги. Ісус покладений до гробу. Ми розуміємо, Він помер як людина. Його тіло було поховано, як було заведено тоді у євреїв. Дуже важлива річ, це під час всієї нашої сьогоднішньої відправи я би хотів, щоб ми собі розуміли, що те, що відбувається сьогодні, це не є якась випадковість. Це дуже серйозна річ. Є багато людей, які сповідаються раз на рік, фактично, тільки на Пасху. І потім, в принципі, їхнє життя ні до цього, ні після цього нічим не відрізняється. І це щось страшне. Тому що, дивіться, людина, яка має якісь рішення, наприклад, кинути пити, там, не знаю, кинути курити, чи має постанову, не знаю, там, схуднути, скажімо. І людина вирішує для себе, вона підтягує на максимум свої струни своєї душі, свої душевні резерви для того, щоб зробити, здобутися на цей крок, там, кинути, перестати або там почати здоровий спосіб життя і так далі. І коли не вдається, людина переживає потрясіння, вона переживає біль. Як так? Я хотів, я старався, я сподівався, і в мене нічого не вийшло. Як так? І людина тоді надламується. І на наступний раз, можливо, вже через рік, та людина вже не прийде, тому що навіщо? Я пробував, в мене не вийшло. Тому дивіться, чому є ці зриви, там, не знаю, з алкоголем, з тютюном, не знаю, там, з поганим, нездоровим способом життя. Чому це ніколи не виходить? Тому що людина вирішує, от зараз я відмовлюся, але це на коротко, на тиждень, на одну літургію, там, на місяць, не знаю, там, перестану пити, або там ще там почну, або перестану щось робити. І це не працює. Це просто не працює. Потрібно прийняти таке рішення, що від сьогодні я не роблю того, а роблю те. Не роблю того і роблю те. Я не просто на якийсь момент сідаю на дієту, я змінюю свій спосіб життя. Я не просто сьогодні перестаю пити для тієї людини, яка має проблеми з цим. Я взагалі в рот не беру алкоголю. Чому? Бо зірвуся, почнеться те саме. І для нас з вами, символічних наркоманів, грішників, алкоголіків, тобто, ну, за аналогією людей, які падки на гріх, нам з вами слід просто собі затямити і зрозуміти, нам не можна шуткувати з цими речами. Ви знаєте, сотні людей, які мають проблеми з алкоголем. Для вас, чи для мене, для людини, яка, слава Богу, цієї проблеми не має, немає проблеми випити. Чому? Бо немає проблем з алкоголем. Але тепер цю аналогію алкоголізму перенесімо на повсякденне життя, на жаль, з гріхом. Алкоголік не може собі дозволити 100 або 50 грам просто за компанію. Чому? Бо зірветься. Так само ми з вами не можемо рішити, що от я просто перестану сьогодні грішити, а завтра вже почну, завтра трошки можна буде. Ні, не можна. Взагалі не можна. Зовсім. Чому? Бо зірвуся. Бо знову моє життя піде шкереберть, знову почну грішити, знову почну жити як попало. Я цього не хочу. Це моє тверде, серйозне рішення. Не хочу і не буду. Відтепер я живу з Богом. Якщо ця аналогія вам допоможе, то я вас заохочую до того, аби з гріхом порвати цілком і повністю. Тому що коли сьогодні будемо цілувати хрест, розуміємо, що ми не просто робимо якийсь ритуал, якийсь звичай, якась сентиментальна забаганка. Ні. Я підходжу подякувати за те, що він помер на хресті, а я тепер вільний. Я можу бути щасливою людиною, відкупленою людиною. Я не прощаюся з гріхом і не кажу йому до побачення, я йому кажу прощавай все. Я більше з тобою не хочу мати нічого спільного. І це відчуття повної відданості Богові нехай наповнює вас величезною радістю, хоча сьогодні у нас сумний день, але погодьтеся, це велике щастя відчувати, що я вільний від гріха. Так от, гарного вам пережиття сьогоднішньої літургії, в якій будете брати участь. Хто не буде брати участь, то користуйтеся тими засобами, які є. Дякую вам, що дивилися. Будьте з Богом.